Площа в Рогатині сьогодні заквітчена смутком. Краса весни відійшла на задній план, бо нині тут співають осанну українському воїну, людині, яка пішла захищати свою країну, пожертвувала за неї своїм спокійним життям з родиною, сімейними вечорами з дружиною і дітьми, спільними незабутніми моментами, що формують щасливі спогади. На жаль, спогад про нинішній день до щасливих не належить, але до пам'ятних. Сьогодні Рогатинська громада віддала шану померлому від важкої недуги воїну Степану Кузику із села Приозерне. Понад 2 роки воїн виконував складні бойові завдання на Харківщині та Донеччині. Був для своїх побратимів не просто другом, був рукою допомоги, ангелом, який завжди знайде вихід з будь-якої непростої ситуації, підтримує, порятує навіть ціною власного життя. Тих 2 роки не зламали молодого бійця духовно, бо знав, що вдома чекає дружина, син, донечка, вірив, повернеться і надолужить усе втрачене. Та війна зламала захисника фізично. Навіть любов і турбота найрідніших не змогла вирятувати від страшної хвороби, якої завдала війна. Він був і залишиться справжнім героєм для своєї сім'ї, родини, побратимів, усієї Рогатинської громади.
Воїн Степан Кузик народився в селі Загір'я Рогатинської громади. Майбутній захисник навчався у Ходорівській школі, згодом у Приозерненській. Здобув фах кухаря в Рогатинському державному аграрному коледжі. Працював на підприємствах краю, серед яких фермерське господарство «Агростандарт». Також заробляв на життя за кордоном. У 2010 році Степан створив сім'ю. Разом з дружиною проживали в селі Приозерне та виховували сина та донечку. Планували своє щасливе майбутнє, та їм не судилося здійснитись. У 2022 році все змінилося. Степан не міг стояти осторонь, коли ворог приніс повномасштабну війну. У березні 2022 року, не вагаючись, взяв повістку і пішов боронити Україну. Служив старшим стрільцем-оператором першої стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти. Молодший сержант Степан Кузик виконував бойові завдання в найгарячіших точках на Харківщині та Донеччині. Стрес, виснаження, переживання зробили свою справу. Степан потрапив до лікарні. Важкохворий захисник продовжував боротьбу, щоправда, цього разу вже за своє життя. На жаль, 23 травня 2025 року серце воїна Степана зупинилося.
Висловлюємо щире співчуття рідним у зв'язку зі смертю близької людини. Жодні слова не можуть загоїти важку рану втрати. Нехай Бог дає вам сили пережити це горе. У скорботі низько схиляємо голови перед вічною і світлою пам'яттю воїна Степана.
Повітря над містом аж густе і чорне від смутку і болю. Тремтячі дитячі долоні на домовині ніби хочуть зігріти захололе татове серце, щоб воно знову билося. Та батькова любов завжди з ними, незримо поруч, як і людська пам'ять про героя. Сьогодні громада оплакує ще одне погублене війною життя і зруйноване щастя осиротілої родини. Поховають героя Степана Кузика завтра, 27 травня. Чин похорону розпочнеться о 14 годині на рідному обійсті воїна у селі Приозерне. Вічна пам'ять і слава відважному захисникові України.